Доброго дня, мої шановні глядачі. Е, їду до мами. Буде новеньке ще одне відео у мами. Все по новому колу, по новому кругу. Приємного вам перегляду, гарних емоцій, всього самого доброго. Олічка, добрий ранок.
Добрий ранок.
Я вже приїхала до мами. Гляньте, яка в мами гарна лаванда. Дуже красива. Темна-темна. В мене не така, зовсім інакший сорт. Треба буде якось її трошки розмножити. Так. От вони мені загородили цю е, штучку, а тепер мені треба там руками, чи як його не покосить же ж тут. Треба чимось стригти руками.
Добрий ранок.
Зараз буду обрізати троянди, бризкати. Джмелики, гляньте, як гарно.
Що, вам їсти снідати робити?
Джмелик. Так, мої хороші, буду тут теж обрізати, так само, як вдома, нічого нового. До першого п'ятилисника. І буду аж вниз сюди обрізати, тому що тут ще одна гілка. От один п'ятилисник, другий, але він біля самої гілки, то я буду обрізати нижче. Отак. І оце все буду забирати, всю цю шапку. Зараз розв'яжу його. Обробляю троянди від хвороб і шкідників. Так, друзі, брат покосив тут, а я трохи позабирала. Е, є такі, така річ, як зелені операції, то забрати всі гілки на дереві, які ростуть всередину крони. І я тут, тут на абрикоси. Бачите, скільки не обрізала. Для того, щоб освітлити крону, щоб не затінялося, щоб достигали абрикосики.
Ну, погойдни, а я може зловлю.
Так, і ще я, знаєте, що роблю?
А ну погойдни, Свята, я зловлю, може.
Отут, де, отут, де не дійшло, не дійшла коса, отут поросль з коріння йде, бачите? Сливочки. Це майже біля кожного дерева. Я його секатором тут обрізаю.
Так, мої хороші, трохи спололи квітник. Зараз я розведу гербіцид і всю цю берізочку отак близенько побризкаю, бо з нею немає спасу. От, спололи одну, ставили берізку. І зараз я, знаєте, ще що зроблю? Прищипну виноград на висоті опори. Отак от скільки мені треба. Більше мені вище не треба, просто його зріжу і заберу. Все, щоб вся сила йшла у грона, у зав'язі. Бачите, брат ще обрізав гілку, щоб воно не чіплялося вусами. Все, розрядила. Обрізала лишнє. Хай росте. Так, мої хороші, буду е, бризкати берізку. У нас кажуть павутиця. Отаким от засобом. Федерал. Розведу міцно в оприскувачі і близенько, щоб не потравити квіти, близенько на листочки трошки побризкаю. І все, друзі, буду пшикати. От я буду тако нагинатися близенько. О, і буду отак близенько, бачите? Пшик, пшик, пшик. І все, і тоді квітку не зачіплю. Воно собі буде засихати. І отут так само. Коротше, все так в квітничку зроблю. Хай пропадає. Так, друзі, іду я з інспекцією на город. Гляну, що там у нас, скільки роботи з помідорами. От мами вже кабаки цвітуть повним ходом. Вже є кабачки. От, бачите, вже є кабачечки. Мама за мене садила на тиж... на тиждень чи наскільки раніше. Вона перед Паскою якось садила. Цибулька. Морквочка трохи є, бачу, там мама познаходила якось щороку, я її знаходжу. А цього року вона сама знайшла. Рідко, але їй хватить. Скільки там їй самій треба. Вистачить. Так. Огірочки, меншечки, більшечки. Вон там цвіте, бачу, теж огірочок вже. Бурячки.
І помідори. Так, хоча б оці, що високі, підв'язати. Оці. Зараз підв'яжу, візьму хоча б невеличкі палочки. Зараз порахую, скільки мені їх треба. Попасинкую трохи. Один, два. Воно навіть шнурочками вже. Ним підв'язувались помідори чи що?
Да. Помідори і ти його гладіолус я торік підв'язувала.
Ну, я думала, нема, думаю, треба десь їхати шукати палки. Звісно, тут для них низькі палки, в мене такі, що я не достаю височенні. Ну, але хоч, хоч такі, бо що ж вони буде два метри довжиною, туди вони будуть лежати. Чи висотою.
Я казала, що мені таких помідорів не треба.
Та я не знаю, що я затупила, я мала тобі тільки низькі дати. Сіяла тьотчині спеціально, розраховувала, що я буду тобі давати низькі. А чого я тобі подавала великі? Так, друзі, так само пасинкую, все лишнє обриваю, мами серце болить. <laughs> Мама моя дивиться, в неї серце болить, що я обриваю. Люди колись такого не робили. А я все обриваю. Не знаю, два стебла, маленькі, низенькі палочки, звісно, для таких помідорів. Може, будуть звішуватися в дві сторони, вже як буде. Нема інакших. Так, ну все, підв'язала ті, що високорослі. Звісно, палочки низенькі, ну але вже як є. Може, вони потім поперегинаються, якось же воно буде. Хоч трошки їх попіднімати, щоб вони не лежали. Все, зараз побризкаю і буде все. Так, друзі, бризкати буду, так як мами минулого разу, так само, як в мене, я побризкала в себе, пішов дощ. І в мами така сама була історія. То я буду бризкати Магнікур Нео, щось не фокусує. Магнікур Нео і додам прилипача трошки. Все, друзі, і п'ять літрів води вливаю на оту одну упаковочку. По рекомендації мого глядача я поміняла форсунку на форсунку е, таку, знаєте, туманом бризкати. Дякую вам дуже за підказку, я не знала такого. Все зробила, як ви сказали. Ось чотирма дірочками. Ось так. І буду таким туманом бризкати. Все, мої хороші, обробляю. І буду їхати починати сапати картопельку. дванадцята година.
Ще братова жінка тут поле картоплю і що мушу їй допомогти. Я б не полола її, але вже ж мушу допомогти трохи пополоти з більшого бур'яни. От ще й хріп, чи хрін виріс навіть. Так, зараз. О, друзі, гляньте, як гарно. Все покосили, попололи. Такий гарний став мені цей квітничок. Подивіться, як брат красивенно зробив мені опору. А чим ти так, Олег, зробив оці плямочки?
Краскою коричневою.
Краскою? Гляньте ще, як зробив фарбою. Дуже гарно. Та і лаванда напроти того, тої опори так красиво дивиться. Такий гарний став квітничок. Краса. Мам, ти довольна? <laughs> Мам.
Ой, яка краса, глянь, ну. І писана. А, до чульки.
Обідаємо.
Що що?
Все, мої хороші, мама задоволена, картоплю попололи, двір прибрали, покосили, квітник порядкували, помідори побризкали. Все, задоволена знімати. По хвилиночці знімала, тому що ж все ж бігом. Все ж скоро, бо ж роботи ще повно. Ще думаю, скубну черешню, бо навіть нема коли її попробувати.
А вам, мої хороші, дякую за те, що ви мене переглянули, за коментарі, за вподобайки, за вашу підтримку, за ваше добро. Нехай швидше настане перемога, нехай всі повертаються додому живі, здорові. Всім Божої опіки, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Всіх нам благ. Будьте здорові. До нової зустрічі, до побачення.